Олександр Довженко – це один з найвідоміших українських кінорежисерів.
Україна в вогні. Ось уже 2 роки невпинно горять міста і села, мов велетенські жертовники, що освітлюють велику трагедію сучасності.
Але водночас Довженко складна і суперечлива історична фігура, адже в своїх творах він оспівував ленінський комунізм.
Jest strasznie trudno sądzić ludzi, <clears throat> którzy przeżyli tamte lata, bo myśmy przyszli już do życia.
Не зовсім правильно судити людей, які пережили ті часи.
І лише з відкриттям його справи стало відомо, що Довженко служив у армії Української Народної Республіки.
А він був якраз серед чорних гайдамаків.
Все подальше життя Довженка пройшло під пильним наглядом агентів.
Це жах, коли ти впродовж 24 годин знаходишся в зоні спостереження.
Мене звати Віталій Гордієнко. Я більше 7 років веду YouTube-канал про українське кіно. Я спробую знайти відповіді на запитання разом із кінознавцями, режисерами та істориками. В чому унікальність Довженка?